Вийшла на вулицю продовжувати займатися висадками. Ми з вами із сайту Сад Еліти отримали дуже добротні саджанці. І вже яблуньку Вільямс Прайд висадили батькам. Залишилася моя ірга сорт Тіссен і сніговий кальвіль. Я ходила, шукала місцину. І насправді я вже з самого рання ходжу і думаю, де її висадити. Пітюнь, зараз черв'яків буде море. Що там? Граки кричать, що він хвилюється так. Я коли формувала свій садок, я робила посередину галявину. Спеціально, щоб коли заходиш у фірточку до садочку, відразу відкривається галявина, а навколо неї молоді саджанці. І дуже добре весь садочок видно. Якщо посадити отут попереду якусь рослу рослину, наприклад, яблуню високорослу, то коли ти заходиш до садочку, відразу відкривається оця пишна зелена крона яблуні, і мого садка не видно. І мені дуже подобається, коли отут спереду, посеред садка нічого не посаджено високого. Зверніть увагу на мій садок. Посередині отут взагалі нічого не посаджено. І дуже багато рочків я садила попід парканами, ось отут під сіточку що-небудь саджу, а тут пустота. Але зараз прислали ще два дерева. Сніговий кальвіль я хочу в кінці городу посадити, ну, розростеться, буде прикривати нам сусідів, і ми не будемо напружувати їх зйомками. Це я так хочу. Думала посадити отам за чорною смородиною кущиками перед грушкою. Поки ходила, думала, де ж висадити свою іргу. Вирішила перед грушкою за чорною смородиною. А потім думаю, мій сорт, який я вибрала, досягає висоту п'ять метрів. Друзі, це дуже висока ірга, і я ще не дивилася, вона кущитися буде або деревцем розростатися. Якщо я посаджу перед грушкою, і груша закриється, можливо, будуть мішати один одному, і чорна смородина вся моя в тіні буде, і навіть на ожину буде падати тінь. А ожинка полюбляє відкриту галявину і виключно багато сонця, тоді тільки вона солодка. І я вирішила все-таки посеред свого садочку на цій галявині висадити прекрасну рослину, і красива, і гарно квітує, і потім зав'язуються ягідки сині, потім починають чорніти, і ці грони увішані оцією красою.
Яка
І я все-таки вирішила посеред садку посадити. Ось отут зараз зробимо ямку. У нас ще калина росте, також там ягоди, я не знаю, можливо, декоративні будуть, не їстівні. Так я її посадила серед садка. Її потрібно було десь на подвір'ї садити. Ой, Золотове сонечко. Уже все майже золоте. Ну, давайте викопаємо, а там уже розберемося, де і що ми посадимо. Так, лапочку вбирати, щоб не травмувала, бо зараз залишився без лапок. Куди ти підеш на суп? Пітюнь, ти вже зарився там у яму. Куди ти поліз, а? Куди ти поліз? Да, да. Так, передихнемо і глянемо на наш часник, чи не повилазив полуничка, чи не пожовкла, зелена стоїть. Ми тут понасаджували з вами, понатикували. О, я дивлюся, прекрасно росте наша полуничка. Часничок не виглядує, дуже гарно там тримається, але ж тільки декілька днів пройшло. Ось наша суничка вже також зелені паростки. Дивіться, як воно видовжилось. Це капець, отака вже серединка довга стоїть. І скільки тут днів пройшло, і вона починає рости. Що, Пітюнь? Не весело тобі, да? Дивіться, які помідори перцевидні, де баро. М-м-м. Підгнив один уже, там он як намисто висить. Ви бачите, що робиться. Мої пташечки не змінюють своєму місцю, і вони до сих пір сидять у малиннику, хоча гілочки ми підняли і немає халабутки. Але їм так подобається ця місцина, ну, тому що сонечко обіднє світить і розігріває отут шиферинку, де в нас дебарао звисали і прекрасно росли. І вони все одно знаходяться в малиннику, хоча вже почищеному. Друзі, це капець. Там наскільки коріння довге, я вже такий рівчак вирила, мабуть, сантиметрів п'ятдесят. І вона до сих пір не війшла в цю яму.
А там сухе всередині. Ну, я дивлюсь, сантиметрів двадцять п'ять уже земля у нас промочилася. Так, уже вона не повністю суха. Але чим глибше я копаю, тим вона сухіше. Привіт, Віталь. Ой, ой, ой. Ой, друзі, виявилось не так легко викопати ту яму. Всередині сухе, ще й корінці наскільки розкидисті й великі, вони добротні, класні, але я просто не можу викопати таку глибоку яму. І оце я зараз розмачую, два корінця самих товстеньких відрізала. Я думаю, куди ти вийшла, куди, де, куди вона вийшла вже. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, давай, давай. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Заходь. Спробуй тепер назад попади, як вона. Ти все вже там загріб. Та почекай же, я хоч полью, яму більшу викопаю. Я ж вилила відро води, а вони кружляють навколо ямки, ось оці красунечки. А пригати бояться, тому що не знають, скільки там води, можливо ж глибоко, можна втопитися. О, дивлюсь, так вони ще й розумні, куди попало не пригають. Вон бігають навколо ями. Зараз ще одне відеречко. Вилі... Ой, впала, впала, ой, біднесенька як.
Так, і все. Оце повинно дивитися на схід. Ставимо на східну сторону і висаджуємо. Так, зараз спробую зарити. Ні, треба ще трошки. О, тепер пішло. Водичка промочила трошки. Ой, що значить вода. Хоч тут навіть ногою не потрібно придавлювати. Воно входить де і без придавлювання. Дуже добре. Бо щось коріння дуже довге, і я не можу поставити, що ж воно на верхівки над землею корінці. Треба обов'язково заглибити трошки. А ну зараз ми попробуємо. Я ще хочу сюди перепрівшої землі насипати. А ну. О, оце те, що потрібно. Тепер заховалося. Це в мене не навоз, не перегній чистий. Корінці не згорять, тим паче, що я землею їх засипала, а зверху тепер насиплю перегній з компостної купи, але та, що поряд із кучкою лежала. Воно вже перемішано з землею, курочки його перегребли, і просто там земля пухка. Я хочу додати, а потім іще пісочком засипемо зверху і все. І будуть дощики йти, поживні речовини в корінці спускатимуться, воно потихесенько в себе втягуватиме. Я думаю, іргі сподобається. Ну що ж, друзі, ось таке воно. Із е, травичка, там соломка якась така пухка, листячко. Петрухневич. Петрухневич.
Ну куди ти впала? Ну куди ти впала? І ще наберемо відеречко. Наскільки пухка класна земля. Так, а ну тут поряд, щоб мене з компостної купи вигрібали. Там мене спресовано, як тирса. А отут класна дика. Вириємо зараз ямку. Ой, а отут я побачила ось личинку на. Оце оці личинки, це дуже погано, що потрапляються в компості. От так от. Так, і зараз гарненько прольємо водичкою. Да, Пітюль, ти будеш тут розривати? Що мені тут, камінці чи шифер ложити, чи досточки якісь положити від тебе? Тікай. Що ти там знайшла? Що ти там знайшла? Що зарила? Не встигла, да? Не встигла, скажи. Ох, Іра, і швидко. Ось ще посадили калину декоративну. Я думаю, що ягідки будуть тут не їстівні. Вона то красиво буде квітувати. Ну, я вже шкодую, що посеред садку посадила. В садочку повинні бути фрукти, ягоди, але не квіточки, це точно. Заглядуйте.
Зараз водичкою пролью і трамбую. Ось, друзі, перепрівши листячко, гілочки, отаке воно все пухкенька земля гарна. В цьому листі, бур'янці, гілочках перепрівши точно корінці яблуняк наші не згорять. Я пам'ятаю, як матуся додавала перегній коров'ячий, татко хвилювався, що нічого не потрібно, тому що згорі... не, ненароком ще згорять корінці. Треба й кабачки прибрати, бо воно тепер мішає нашому дереву. Нехай розростається. Я п'ять метрів відрахувала від сітки рабиці, щоб нікому не мішало. І буде воно розростатися на нашій території. Яблучка смачні, дай Боже, сипатимуться, будемо всіх пригощати. Красивий саджанець, сформований так гарно. Ну, звісно, що я обрізати його не буду. Я хочу, щоб тут на півгороду розрослася яблунь. Он як у нашого сусіда також виглядує он за подвір'ям, то сніжний кальвіль. Я сподіваюся, що магазин «Сателіта» добросовісний і у нас буде сніжний кальвіль.
Подивимось, як перші яблучка зав'яжуться, і тоді ми вже точно знатимемо, обдурили чи не обдурили. Ну, мені говорили, що там не дурять, а завжди дуже добротне усе, і саджанці, і сорта соответствують ірга Тіссен. Все, я поставила камеру, неможливо. Кури все одно біжать, розгрібають, а мені потрібно проливати зараз декілька днів. Буду заливати, щоб корінці, ну вони і так у мене водички трошки постояли, напитались води. Я думаю, все буде гаразд. Оце треба ожинку мені викопати людині, не знаю, чи вийде. І отам біля сніжного кальвіля три куща фундука ми посадили. Вони маленькі ще, сантиметрів по тридцять. Я їх викопаю і віддам, тому що вони тепер там зайві будуть, да, рябушечка? Скажи, там яблуня як розростеться, он, друзі, у сусідів яблуня. Дивіться, яка фура стоїть. На півгорода. Та взагалі майже весь садочок зайняло. І уявляєте, як у нас там на городі розростеться. Ой, друзі, моїй радості не буде меж, якщо то насправді буде сніговий кальвіль, і ще ірга буде смачною. Ну, п'ятиметровка, я думаю, ягід там достатньо. Дуже багато й не потрібно буде саджанці висаджувати. Це якщо лохина, то да, лохинки невеликим розміром, і їх потрібно взагалі декілька рядків посадити, щоб потім врожай збирати, і заготовочки робити, і споживати, і пригостити своїх рідни, рідненьких. Так же, отак вони гуляють, і з малинника не вилазять, вони весь час у малиннику. Я зараз візьму дві пилки, щоб брат подарував, і я замовила, і оцей секатор мені потрібен. Ай-ай, поки водичка впитується, давайте ми з вами гілочки деякі пообрізаємо на чорній смородині і на дикому реписі. Це також чорна смородина, тільки оце ось кущик, золотиста її називають, дика чорна смородина. Сталі, старі гірочки приберу, тому що молодий саджанець, що я хотіла ось залишити, він чомусь пожов, почав пропадати. І я не знаю, викапувати оцей великий кущ. Він просто дуже близько біля нашої груші, і я хотіла його прибрати. Оці гілочки, що вниз лежать, я хочу їх прибрати. Я кожного року формую, залишаю верхні. Тут взагалі був такий кущ широкий, і гілочки лежали всі на землі. І коли ягідки зав'язуються, вони дуже брудні. Їх збирати. О, тут і пилка не потрібна. Дуже гарно секатор вирізав.
Ой, красоті. Оця, ні, ця нехай, це дуже гарна плодова гілочка, бо тут я бачу е, сухі ягідки, ну плодові також зав'язались, ягоди будуть, да, Петю? А цей кущик взагалі погано плодоносить, тому що фундук на нього налягає, йому це не подобається. Отут ягід майже ніколи нема. Ну я його вже не пересаджу, він дуже великий. Малинка росте, наша свіжо висаджена, не розгрібають курочки, не ставила туди ні камери. Ти вже поряд з нами, от хлопчик який гарний. І ось малинку посадили, палиця торчить. Не розгребли. Поряд там щось погреблися і все, можна поливати. І ця ось малинка добротна. Намагалися її розрити, але в них нічого не вдалося. <laughs> Ой, кизил тут буде дуже красиво квітувати. Ось між кизилом також малину ремонтантну посадили. Ну, тримаються, слава Богу, бо буває таке, виходиш, а воно кущик в іншому куточку садочку знаходиться, тому що вигребли разом з корінням і перекотили яшу туди. Так, давайте обріжемо ще дикий репис. Тут ось гілочки. Бачите, які ось сухі, старі. Ось ті гілки. А, ну да, тут я не знаю, як. Ні, взяла. О, так, ось одні. Ой, ой. Так, і ось оцю скажу. Ой, а що ж тут нічого не залишиться тобі? Нічого не залишиться. Да. Так. Так, є. Старюча ось така. Від'єднаємо від материнського куща, тому що це порост. О, ми його вже <laughs> викопали. Я, мабуть, лопатою перерізала його. Ні-ні-ні, тут не потрібно нічого, тут не потрібно розгортати, Петюнечка. Так, оце такий кущик залишився, да? Оцю гілочку можна прибрати, щоб вона вниз не торчала. Да, це треба секатором. Ні. Помічники, що ви мені допомогли? Що ви мені оце розгрібаєте? Давайте загребемо корінці, бо я, друзі, тут розкапувала, хотіла його прибрати. Молоденький поряд я прибрала, а все-таки оцей дорослий материнський кущ залишила.
Які вони білосніжні на чорній землі. Ой, які біленькі, чистенькі по осені. Ви ж навпаки повинні були бути чорними, в бруді. Скажи, Іра, дощів немає, ну який бруд? Білосніжні, легорни, несушки, вже як слоники виросли. Вони повинні як голуб'ята бути і сидіти в клітках, яйця нести. А в мене виросли он що Ломан Браун, що легорн. Навіть легорни вже й більші стали. <laughs> Розгребли все, гребуться. Ну нічого, вони гребуться. Одне місто розривають, а інше заривають. Ой, знову купка гілочок. Що з ними робити? Треба, щоб тільки висохли і палити, тому що їх нікуди. Ти ж не прикопаєш отаке бадилля в землі. Деревій. Ой, деревій. Не потрібно, щоб він тут ріс у нас. О, оце коріння. Це все, що вони перегребли. Ям великих не нагребли, коріння накрите землею. Просто перекидують землю з місця на місце, перебирають її по частиночках, по піщиночках. Ну, різних там жучків, шкідничків, черв'ячків шукають і збирають. Оце такий кущик у нас залишився золотарника. Ось я дивлюся, цю зиму вона вже не переживе. Якась вона видно, що дуже старенька рябушечка. Востаннє, я думаю, її бачимо. І вона окочуриться, тому що прийдуть холода, в сарайчики сиро. Ну, їй дуже багато рочків. Ох, які когті у неї. Всі напижилися, мабуть, дощики або похолодання сильне буде, що вони отак усі стоять. Безрадісно, без настрою. Гарної всім погоди і тихо, спокійно, мирно неба над головою. Пока-пока.